Це у нас маленьке місто Zamość.
Так.
Тут навіть для роверів односторонній рух.
От по ціні. Так що ми трошки в шоці, але все ж таки готуємось.
Та ми зараз на перехресті для роверистів стоїмо.
Так. І у відповідності готуйтеся до пробігів, тому що такі от містечка іноді радують око. Дивіться.
Особливо, коли вже стомився дуже сильно.
Так, в реальності я би, наприклад. Реально.
<laughs> Досить сильно стомився.
Да. Коротше, тут доволі приємно, можна було б посидіти, відпочити. Навіть кафешки надзвичайно тихо. Ну, місцеве населення нас дуже радує. Що ж, ми будемо.
Зараз ми перейдемо на іншу площу, щоб вам було цікавіше дивитися.
Оце другий центр.
Та, за нами.
Наразі за нами так, ратуша, головний
Це, походу, ратуша. Ні, дійсно дуже круте містечко. Взагалі таке місце, тут вже, здавалось би, явно нічого не буде.
І тут головне величезна площа, хоча населення тут дуже мало, і я не знаю.
Та, тут бац, розслабончик.
Я взагалі не уявляю, скільки ж тут має бути туристів, щоб заповнити всю цю територію.
А туристів тут немає.
А туристів тут реально небагато.
Замок, місто ідеальне.
Итак, Олег снимает видео.
На пленочний фотоапарат.
Да, на пленочный фотоаппарат. Кстати, за его спиной тоже очень интересный пейзаж. Тоже такой ряд колонн, кстати, не кривые.
Ну що, давай підсумуємо, що ми встигли за 2 дні.
Ой.
За 2 дні ми витратили близько $100 кожен. Так. Проживання у нас взяло по 100 гривень, якщо на наші гроші.
По 45.
А от пальне ми проїхали за 2 дня більше 800 км.
Так. Ні.
Так.
Да-да-да. Так що очікуйте наступні відео, будемо з вами зв'язуватись. До побачення.
Ще на кордоні, може, щось знімемо.
Доброго вечора. Ми знову з вами. Наша поїздка.
<laughs> І ми не в Україні.
Ми знову в Польщі і, як кажуть, ми з вами не прощались. Як виявилось, черга на кордоні десь годин на 6.
Нам це не підходить.
Ми вирішили поїхати за Ага.
Але гроші у нас закінчилися всі.
З карточки прийшлося зняти кошти.
Заправити 5 літрів пального. Не більше.
До речі, іменно перед самим кордоном не рекомендую порушити взагалі ніяких правил.
Так, лише 100 кілометрів об'їдемо. Що таке 100 кілометрів?
Угу. Фігня годину їзди від сили.
<laughs> По горах.
Угу.
Під кордоном.
Всього <laughs> вздовж кордону. Найближчий кордон — це Краковець. Подивимося, що на Краковці є.
Terrible in my child, even if you don't mind, no.